П'ятий день мого адвент-календарю, який я присвячую ЗСУ, а сьогодні ще і волонтерам, чиї палкі серця та віддані дії допомагають в захисті України. І наші творчі розмови прийшли до моменту, коли можна назвати перші імена митців. Отже, першими творцями образотворчого мистецтва, яких ми знаємо, були Григорій Іконописець і Аліпій Іконописець. Про народження Григорія невідомо, приблизно він прожив 50 років і, скоріше за все, помер в 1105 році. Про нього є згадка, що він був другом Аліпія і разом вони приступали до посту, а також, що отець Григорій Печерський іконописець київський багато святих ікон написав, чудотворник, які тут, в руській землі, знаходяться. Про Аліпія знаємо трошки більше, а також ми маємо ікони, які ви зараз бачите в стрічці, які приписані саме його пензлю. На жаль, вони зараз зберігаються в Московії, так само, як і частини мозаїк Михайлівського Златоверхого собору, про які кажуть, що їх також серед інших майстрів викладав і Аліпій іконописець. Як ви бачите, ми маємо неймовірний спадок з 11-12 століття образотворчого мистецтва, якому може позаздрити велика кількість країн. Не тільки тому, що вони такі древні, а ще тому, що вони такі якісні і такі красиві. Отже, я вас вітаю, ми зайшли в період, коли ми можемо казати про імена. На жаль, або на щастя, ми не знаємо всіх творців та митців на всіх епохах розвитку образотворчого мистецтва України.